Вітаю вас, друзі! 20 січня. Розпочинаємо підготовку одної з теплиць до висіву редиски. Сьогодні сіяти не будемо, сьогодні просто покажу, як я буду утеплювати і деякі нюанси. До прикладу, якщо у вас плівка коротка або дещо там щось не вистачає. І що в цьому випадку можна зробити. Тому, якщо цікаво, залишайтеся та й поїхали. В цьому році редиску буду висівати в першу теплицю. В минулому році ми висівали в четверту, так як перша теплиця була в нас на ремонті. Тож давайте зайдемо та покажу, що до чого. Кілька слів про теплицю для нових підписників, так як люди є і багато хто чого навіть і не знає. Значить, дивіться, моя перша теплиця, вона невеличка, розмір її 6 на 8. Робив її дуже давно, вона досить стара вже, скажу, майже-майже падає. Але зробили ремонт, тому, думаю, ще декілька років вона простоє. Плівку замінили, тому все добре. Тут плануємо висівати редиску. Але місця небагато, ну, скажу, на пучок, якщо посіяти, то таки щось можна до розсади ще заробити. Значить, по утепленню. Утеплювати будемо і стінки, і кришу. Значить, чому стінки? Тому що на цю теплицю в мене ось таких 6 вікон. 3 вікна на цій стороні і 3 вікна на іншій. Якби була сплошна стіна, можна було і не утеплювати. Але тут, бачите, тут є щілини. І сюди досить гарно гуляє вітер. Тому тут прокопали таку траншею, застелимо плівку. До речі, почепив ще шпагат. Це для того, щоб плівка не завалювалася до основної плівки. Щоб була якась там воздушна прослойка, чи як там її називають, думаю, ви зрозуміли. І також підіб'ємо ось кришу. Дивіться, як воно все буде. Скажу, конструкція цієї теплиці мені не зовсім подобається, так як робили ми її досить давно і ніхто і не знав, як його робити. Коротше, клепали як могли. Якби робив зараз, звісно, я зробив би зовсім інакше. Ну, підіб'ємо ось так низом плівочкою. Плівка ця 150 мікрон, це на кришу. І по стіні ми зробили теж Планета Пластик, але тут 120. І, до речі, ось цей нюанс, про який я вам говорив. Дивіться, як вийшло. Плівка ця 3-метрова. Ось прибили тут.
І пустили ось так. Тут у нас 3 метри виходить плівки. Але до краю не вистачило, бачите? До ґрунту не вистачило. Тому дивіться, що я зробив. Я просто одрізав кусок плівки, прибив її степлером до каплі. А цю просто ось так прикопав, опустив. Коротше, я думаю, ви зрозуміли. І все. Ось такий нюанс може врятувати вам, скажімо так, ситуацію таку. Ну і скажу ще дещо по поводу каплі та степлера. Не потрібно бити по всій довжині, вистачить ось таких кусочків. До речі, мені Ярик ось нарізав, дивіться скільки. Навіть пов'язав <laughs> у такі пучки. Довжина такої стрічки тут сантиметрів 10, може 7. Приблизно він так нарізав, узяв. Тут я теж бив в трьох містах. Можливо, не видно. Отут ось один. Ось тут. Трішки темно. Ну, сьогодні така погода у нас, начебто на сніг. Коротше, я не оббивав повністю. Все одно ця плівка весною, літом зніметься. Ось так це виглядає. Досить непогано. І буде тепло. Ну і за рахунок ось цього шпагату, що я казав, у вас плівка туди не буде завалюватись. Тому що якщо вона у вас туди завалиться, потім злипне, то це все одно, що вона у вас буде одна. Ще, друзі, такий цікавий факт. Він вже перевірений особисто мною, так як теплиць у мене 4 і всі вони різні. Тому дивіться, якщо ви, до прикладу, хочете будувати якусь собі тепличку невеличку, то скажу так, провітрювання в малих теплицях досить погане. Я б вам радив би робити побільше вікон або якісь там великі двері. У мене на таку теплицю виходить 6 ось таких вікон і коло стінки ось таке ще одне. Ось. І тут я робитиму теж ще два вікна. Одне там і одне там. Тому що коли росте огірок, провітрювання досить погане. Якщо взяти мою іншу теплицю, розмір її 6 на 24, то скажу так, в тій теплиці лише два вікна по боках і два вікна по торцях з двох сторін.
І досить таки, ну, чудове, скажу, непогане провітрювання. За рахунок такого великого сквозняка, скажімо так, теплиця добре провітрюється. Ну а з таких маленьких коробочок, як оце в мене, то потрібно робити, ну, досить багато різних таких вікон. Бачите, тільки вікно відкрив і добре почав дути вітер. Зараз, друзі, приступлю утеплювати он ту позаду стінку і вже потім покажу вам маркер, під який я буду сіяти, власне, редис. Тому залишайтеся. Тепер беремо капельну ленту, степлер і пробиваємо. Скоби 10 мм. Ну що, друзі, все, тепличку утеплили повністю, оббили плівкою, закопали, так що можна приступати сіяти редис. Плівка містами нова, містами БУ, але це на деякий час. До речі, наступне відео вийде зовсім скоро. Тема буде формування грядок. Також покажу маркер, але про нього розповім більш детально, під який будемо сіяти нашу редиску. А до речі, кому цікаво, на каналі є відео, я сіяв і навесні, здається, чи восени, <laughs> вже не пам'ятаю. Ну, колись сіяв. Тому наступне відео буде зовсім скоро, тому що формування грядок — це дуже важливо, особливо коли мала теплиця і хочеться щось заробити. В моєму випадку це редиска, яку будемо в'язати на пучок і продавати. Теплиця маленька, 6 на 8, як я казав, багато не посієш. Тому правильне формування грядок — це дуже важливо. Якщо ви сієте для себе, для себе можна посіяти, в принципі, і будь-як. Ну, я б скажу так, от, сильно можна по цьому поводу не заморочуватись. Собі ж багато і не потрібно. А якщо на продаж, то потрібно все правильно і чітко сформувати, спланувати. Тому відео скоро вийде. Я вже знаю, як буде. Я вже наперед тут все розрахував. Тому залишилось тільки показати вам. Тому ближчим часом відосик вийде.
На цьому, друзі, поки що все. Надовго не прощаюся. Ну, як завжди, далі буде. Всім пока.